Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Да, друзі, да, сьогодні праздник на нашій вулиці. Сьогодні людство, цивілізоване людство отримує класні сигнали. І ми не втрачаємо надію на те, що цивілізоване людство врешті-решт розіб'є цих мудаків, і ми виграємо, і ми відіб'ємо наш світ для наших дітей і наших нащадків. Дональд Трамп, який являється на сьогоднішній день однією з найбільших загроз для цивілізованого людства, отримав нищівного удару як всередині Сполучених Штатів Америки від громадян Сполучених Штатів Америки, так і від Канади, від уряду Канади. Да, друзі, уряд Канади діє тихо, уряд Канади діє без воплів і паніки, але діє дуже-дуже ефективно проти Дональда Трампа і проти всього того, що ці магівці зараз намагаються зробити, щоб зруйнувати нашу країну. І про це ми з вами зараз поговоримо. Але, друзі, поки ви будете слухати те, що я вам розповідаю, я хочу вам показати район в Вінніпезі, який називається Гарден Сіті. Цей район історично був українським. В цьому районі жило багато українців і поляків. І він навіть до сьогоднішнього дня вважається одним із класних, із найкращих районів. Щоб ви розуміли, тут податки на нерухомість в цьому районі одні з самих найвищих у Вінніпезі. Тому що, як я вже сказав, історично цей район, він завжди вважався досить класним, заможним районом. Тут в цьому районі досі залишаються школи, де є українські програми. Тут в цьому районі є українські церкви. Тобто це історично український район. Він не новий, він, звісно, старий вже район, але подивіться, який він класний, так? І можна тільки собі уявити, яким він був, коли тут жили дійсно саме українці, тільки українці. Тому що зараз вже, звісно, в цьому районі тут все ще залишається досить багато українців. І тих українців, які приїхали зараз по програмі CUAET, тут багато живе. І багато українців живе тут, які приїхали раніше, але вже також тут і є багато інших національностей. Тобто це вже не такий район, який він був раніше, суто український, але тут все ще живе багато українців. Тому я вас зараз покатаю, подивіться те, що будували українці тут, ну, багато-багато років, так? Тепер, що стосується того, що отримав Дональд Трамп. Ну, вже всі в курсі про все, всі про це зараз розповідають, про те, що Дональд Трамп програв вибори, які були в Сполучених Штатах Америки. Тобто він просрав все, що можна було просрати. Так, буквально у всіх штатах, на всіх позиціях, де були вибори, Дональд Трамп все програв. Я не буду торкатися зараз виборів Сполучених Штатів Америки.
Ви це вже почуєте від політологів більше, так, від тих, хто дійсно займається, так серйозно займається виборами і займається Сполученими Штатами Америки. Для нас важливо, що американці все ж таки прокинулися і показали Трампу і всій цій камарілі, його банді, що ні, що він помиляється, що люди в Сполучених Штатах Америки не будуть терпіти те, що витворяє ця банда, яка зараз ще й намагається захопити владу в Сполучених Штатах Америки. Так, він намагається узурпувати владу, щоб ви розуміли. І він вже дуже-дуже близький до того, щоб реалізувати цю свою ідею. До речі, ось це, от, друзі, це якраз зараз от зліва від мене, це українська школа. Так, тут є українська програма, мої діти сюди ходили. Тут є програма, де все вивчають на українській мові. Тепер, що стосується того, як Канада, моя улюблена Канада, все ж таки Марк Карні красень, він класно це все робить, він класно відповідає Дональду Трампу, без якихось там істерик, без пісків, візгів, робить все тихо, але досить ефективно. Перше, вчора Марк Карні і його уряд презентували бюджет. Я зараз не буду нічого казати про бюджет, я зроблю окреме відео, де все це розкладено по полочках. Це розклав не я, це розклав канадський політик, який дійсно в цьому розуміється, який є професіонал. І він там все розповів так класно, що я просто не зможу так розповісти, і мені там нічого додати, нічого убавити. Тому я поставлю це, зроблю окремим відео. Просто на сьогоднішній день хочу сказати, що вчора після презентації зразу один з консерваторів піднявся і перейшов до лібералів, сказав: я підтримую цей бюджет. Тобто до вчорашнього дня лібералам не вистачало трьох людей, один консерватор вже просто встав і сказав: мені, я за те, щоб Канада процвітала, я не збираюся на цьому будувати якісь там собі набивати бали, бюджет гарний, і він погодився з цим і перейшов на бік лібералів. Тепер лібералам треба знайти всього два голоса для того, щоб цей бюджет почав працювати, так, щоб прийняти цей бюджет. І це класна новина. Але знову таки я зроблю окреме відео про це. Підпишіться, будь ласка, на канал обов'язково, щоб не пропустити цю класну інформацію. Це класне відео, це обов'язково. Підпишіться на канал, вподобайка, якщо ви підписані на канал, і пишіть обов'язково ваші коментарі. Дивіться, який красивий посьолочок, да? І ось це, от, це все було раніше чисто українське. Українці будували тут ці свої будинки, дома. Подивіться, в якому він гарному стані цей посьолочок. Тепер повертаємося далі про відповідь, болючу відповідь Дональду Трампу, яку зробив уряд Канади. Ми пам'ятаємо, що Трамп зараз ввів ці пошліни, тарифи на різні галузі, в тому числі і на машинобудівельну галузь. Так? Тобто машини, які зараз виробляють в Канаді, вони підпадають під тарифи. І, звісно, коли вони приїжджають для продажу в Сполучені Штати Америки, вони там ціна на них космос. Так? І таким чином Дональд Трамп намагається повернути виробників до Сполучених Штатів Америки, щоб вони всі перенесли своє виробництво у Сполучені Штати Америки. В Канаді зараз є три великих виробника зі Сполучених Штатів Америки. Це Stellantis компанія, яка виробляє джипи, яка виробляє Dodge, яка виробляє Ram, ці машини. Є GMC і є Ford. Так ось, коли Трамп все це повводив, коли він все це розказав, то дві компанії Stellantis і GMC сказали, що вони будуть скорочувати випуск машин в Канаді, що вони замислюються над тим, щоб переїхати до Сполучених Штатів Америки. Це було взимку, так? Тоді уряд Канади зробив певні кроки. Уряд Канади провів консультації з ними. Уряд Канади дав дуже великі позики, інвестиції в ці компанії для того, щоб вони не переносили своє виробництво в Сполучені Штати Америки, для того, щоб не скорочували людей в Канаді. Так? Вони їм дали там багатомільярдні позики на те, щоб ті будували нові мощностя тут в Канаді, щоб виробляли електрокари і щоб люди продовжували працювати. А також надали пільги. Тобто уряд Канади скасував на ввезені машини цих компаній, скасував всі тарифи, поставив нульові тарифи. Що це означає? Ну, будь-яка компанія в світі, вона не виробляє всі свої моделі на одному заводі. Так? Ну, наприклад, якщо ми візьмемо Honda, яка працює також у нас тут в Канаді, то Honda, наприклад, в Канаді, вона виробляє тільки Civic тут і виробляє CR-V, по-моєму, чи HRV, ну, якусь таку машину. Інші машини вони виробляють на інших своїх заводах, в Сполучених Штатах Америки, в Південній Америці, в Японії, так, і вони привозять на місцевий ринок і продають тут інші свої моделі, які виробляються не тут. І ось на ці моделі, які завозяться з-за кордону, тут ці компанії завозять, на ці моделі завжди є тарифи, так, є податки, які сплачує компанія для того, щоб продавати свої машини в Канаді або в будь-якій іншій країні. І ось Канада пішла на зустріч виробникам і сказала: ви можете ввозити свої інші моделі, не ті, які виробляєте в Канаді, ви можете ввозити без тарифів, якщо ви будете продовжувати випускати свої машини ще і тут, так, якщо ви не будете скорочувати виробництво у нас в Канаді. І вони погодилися, Stellantis погодився, погодився General Motors Це так зробити. Так, Канада дала їм багатомільярдні позики на те, щоб вони розбудовували тут свій бізнес. А буквально 2 тижні тому назад вони вдруг кажуть, повідомляють, що ні, ми будемо все ж таки йти з Канади. Ми будемо переносити наше виробництво з Канади до Сполучених Штатів Америки. З ними розмовляли, канадський уряд з ними розмовляв, міністри з ними розмовляли, з ними розмовляв уряд Онтаріо. Треба розуміти, що всі ці виробництва, вони знаходяться в Онтаріо. І в цьому випадку страждає більше всього Онтаріо, так? Тобто з цими підприємствами проводилися бесіди, розмовляли, їх умовляли по-хорошому, але вони не погодилися. Вони сказали: ні, ми будемо переходити. Ну і окей. І ось позавчора уряд Канади подав позики проти цих компаній, проти Stellantis і проти General Motors. З них зараз стягують там шалені гроші. Тобто уряд Канади їх просто обанкротить, їм просто <laughs> нічого буде забирати з Канади і перевозити до Сполучених Штатів Америки. Це перше, так? Тобто уряд Канади зараз хоче повернути ті гроші, які він надав в якості позиків, плюс можливості, втрачені можливості, плюс там штрафи за те, що вони в односторонньому порядку скасовують ці свої договори з урядом Канади. Тобто там катастрофа, там просто вони їх обдеруть зараз як ліпку. І <laughs> зараз ці дві компанії просто взвили. Але це ще не все, так? Фактично уряд Канади забороняє їм продавати свої машини на території Канади. Так, друзі, так, і це взагалі буде ставити, це буде просто, це така, ну, знаєте, це фінальна куля в лоб цих компаній. Треба розуміти, що ці дві компанії продають свої машини тільки майже на двох ринках. Це Сполучені Штати Америки і Канада. Канада є другим найбільшим ринком для цих двох компаній. Вони ніде більше не продають свої машини. Тобто продаж в Канаді дуже важлива для цих компаній. Але канадський уряд сказав: окей, хочете йти, ідіть, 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 забирайте, ідіть, але ви повинні розуміти, що ви продавати свої машини в Канаді не зможете. І це ж річ йде не тільки про машини, так, це ж також торкається і виробництва і продажі запчастин, тобто вони ж тут напродавали, їх тут багато машин їхніх, і якщо вони йдуть, уряд Канади забороняє все це, і вони просто тут втрачають весь ринок. Зараз вони піщать, віжжать, вони намагаються щось там виторгувати, але уряд Канади стоїть жорстко, уряд Канади сказав ні, або так, або сяк, або ви виконуєте наші домовленості і ви тут працюєте, або ви втрачаєте наш ринок. І хочу вам нагадати, що До цього часу Канада страждала, Канада страждає, Канада несе великі убитки в зв'язку з тим, що Канада захищає ринок для американських компаній від китайських компаній. Тобто Китай наклав на Канаду багато різних там податків, так, тому що Канада не впускає на свій ринок китайських автовиробників. І зараз Канада розмовляє вже з Китаєм про те, щоб можливо, замість американських автовиробників сюди прийдуть китайські автовиробники. Тож свято місце пустим не буває. Це треба розуміти. І да, я вважаю, що це класна відповідь з боку уряду Канади щодо цих мудаків, щодо американців, щодо американського президента. І це дуже сильно, так знаєте, підриває ці його потуги якось знищити Канаду, забрати всі виробництва. Зараз і інші компанії, які працюють в Канаді, на все це будуть дивитися і будуть розуміти, що здати Канаду так, просто так, тут все забрати і піти не вийде. Тобто це чіткий сигнал всім американським компаніям, що з Канадою не треба так, не треба. Канада не буде сидіти і просто дивитися на те, як Трамп намагається зруйнувати нашу країну. Тож, друзі, я сподіваюся, що це класні новини. Я сподіваюся, що це серйозно, правдиво класний сигнал для всього цивілізованого людства, що ми можемо дати відсіч різним мудакам, що ми можемо і будемо боротися за своє майбутнє, будемо боротися за майбутнє цивілізованого світу. До речі, ось справа тут це дитячий садочок, і тут також це український. Я, наскільки знаю, тут багато українців працює і ходять сюди багато українських дітей. Тож, ось такі у мене до вас сьогодні новини, друзі. Ще раз нагадую, що більш докладніше про бюджет розповім вам в наступному відео, тому підпишіться, якщо ви ще не підписані чомусь. Я не розумію, чому ви ще не підписані, але таке буває. Так, ну, не доглядів, не дочув, не допобачив, не дозрозумів. Зараз у вас є шанс виправити вашу помилку. Підписуйтесь, обов'язково вподобайки і пишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам зараз розповів. А ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!